В травні українці традиційно святкують День Матері. Це найважливіше сімейне свято, яке має свою цікаву історію. Мама – найрідніша людина у житті кожного з нас. Вона перебуває поряд під час всіх найважливіших подій в житті, навчає нас першим словам, крокам та іншим навичкам. Недарма у світі створили особливе свято для вшанування мами – День Матері. В Україні традиційно святкують в другу неділю травня. 2023 року ця важлива дата припадає на 14 травня. Запроваджене воно було указом Президента України від 10 травня 1999 року. В цей день прийнято не лише дарувати подарунки своїм матерям, але й приходити до них в гості, вітати за допомогою листівок та теплих слів. В Україні День Матері почали святкувати у 1999 року. Мама в нашій країні з давніх давен вважалася справжньою берегинею домашнього вогнища і саме тою людиною, до якої діти завжди приходять з добрим словом, порадою та допомогою. І хоча офіційно День Матері з'явився в Україні порівняно недавно, шанують її українці набагато довше. До прикладу, в Канаді українська діаспора почала вітати своїх матерів ще на початку ХХ століття 1928 року. А в західних регіонах України така ініціатива з'явилася через рік після цього. В другу неділю травня у Львові традиційно влаштовували концерти, що були присвячені матерям. За радянської влади свято заборонили, і так тривало дуже довго, аж до 1999 року. Цікавий факт. З часів Київської Русі і Козаччини існувало свято День Пречистої Діви Марії. Цього дня було прийнято вітати жінок, особливо матерів. Сьогодні в День матері діти показують найріднішим людям свою повагу і любов. На її честь пишуть вірші, складають пісні, дарують подарунки і несуть букети свіжих квітів. З Днем Матері, дорогі матусі!